Усім привіт, любі друзі! Вітаю на каналі Затишок у деталях. Просто подивіться, яка чарівна зима в нас була. <laughs> Була лише пару днів. Класний сніжок випав, дуже-дуже гарно було, але він довго не протримався. Як я кажу, перший сніг не лежить довго, бо земля ще тепленька. Так, тренуюся я стабільно е, три рази в тиждень. Два рази роблю низ і один раз в тиждень роблю вверх. Тренуюся я вже рік. Уявляєте, це перший рік мого життя, коли я тренуюся стабільно цілий рік. Це для мене, я вам скажу, таке собі досягнення. Якщо повернутися назад <laughs> і згадати, з якою вагою я починала, то був такий прикол, там ем, є така стійка із вагою від одного до десяти гантелі, а є інша стійка, то там від п'ятнадцяти або від дванадцяти з половиною і до сорока вага. І я жартувала, що та стійка з приклеєними гантелями, <laughs> от, бо реально підняти було важко. А цього разу робила випади і брала вагу двадцять сім кілограм. І <laughs> смішно стало, кажу, все, вже я до тих переклеєних прийшла і дала раду. До речі, ось таку вправу мостик я робила вже з вагою сто десять кілограмів. Хто зі мною давно, той бачив, що був період, коли я не могла тренуватися, бо в мене, не знаю, якось воно, напевно, на нервовій системі чи що. Одним словом, невропатолог мені казала, що не займатися спортом, це викликає навантаження на центральну нервову систему і, відповідно, виходить головна біль. Але що? Ми не з тих, хто так просто здаються. <laughs> Тому та, я е, лікувалася і паралельно ходила на тренування. Тренер в мене взагалі класний. Він під, підбирав е, мені вправи, щоб не було такого, знаєте, тотального навантаження на все тіло, а так от е, фрагментами. То то ми робили, то то ми робили, слухали, як відчуває себе тіло. Е, тому та, тому ось цей період я пройшла разом з тренуваннями, не покинула. Бо знаєте що? Я знала, якщо я зараз е, лишу е, тренування, я не повернуся. Або якщо повернусь, то буде не так швидко і, відповідно, піде відкат. Е, треба буде починати все спочатку. Е, тому та, бачите, не здалася. Не здалася, і я цьому дуже-дуже рада. Я працюю на майбутнє, поставила собі таку ціль е, покращувати стан м'язів. М'язи впливають на суглоби, і воно дуже буде таким великим плюсиком в майбутньому. Так би мовити, інвестиція в пенсію. Тішить нас, що ми пенсії не будемо мати, <laughs> будемо працювати до глибокої старості, тому та, фізичне здоров'я нам не зашкодить.
І знаєте, помимо тренувань треба ще слідкувати за харчуванням. Для мене це просто завдання зірочкою, не знаю. І ніби і хочеться, і колеться, і мамка не велить. Не знаю, як це працює. Ніби все є, доступна інформація, розуміння, усвідомлення. А от відмовитись від якогось смаколика, від якогось печива не, не виходить. Чи недостатньо в мене мотивації, бажання, чи що? <laughs> От не можу я дойти до того, щоб собі гарно це харчуватись. Я собі так думала, якби хтось мені готував, отак би наклав, знаєте, бо був, був в мене досвід, теж так думала, от би хтось готував, попала в лікарню з малечою, <laughs> то там готували. І та їлась, їлась звичайна проста їжа, і було смачно, а от чомусь вдома приготую і не хочеться. Чи це хочеться, щоб хтось приготував і підніс поставив. Я завжди була малоїжкою. В дитинстві я їла дуже мало. Я пам'ятаю, як мене от заставляли їсти, казали їж, а мені не хотілося. Я фактично не відчувала голоду. Е, розпочався мій голод під час вагітності. От коли я завагітніла, тоді я захотіла їсти. І <laughs> відтоді не прийшло. <laughs> Я думаю, багато жінок зі мною погодяться, що ось ці, мабуть, гормональні зміни, чи що, чи фізіологічні, коли відбуваються з жінкою, які відбуваються з жінкою під час вагітності, народження дитини, годування грудьми, вони залишають такий міцний слід, і багато хто, ем, ну, складно повернутися в попередню форму до вагітності. Тобто такі колосальні зміни для організму, які треба просто прикласти мега зусилля, щоб повернутися назад. Але якщо от дослідити та, ем, цю фізіологію людську, е, жирові клітини, вони появляються, коли ти поправляєшся. Тобто їх, наприклад, до того була якась там певна кількість, ти поправився, вони появились, ті клітини, і вже після того, як ти худаєш, вони не зникають, а просто зменшуються в розмірі. Якщо порівняти їх із сотами, медовими сотами, та, бджіл, то от ті от ячейки, відділи, вони залишаються, просто зменшуються. І, відповідно, після того, як вони вже в тебе є, тобі набрати простіше, бо комірка вже є, <laughs> жир легше можна зберегти і покласти. Та все контрольовано, все можна відрегу-, відрегулювати, язик заплітається, вибачайте, зменшити кількість калорій споживаних. Все нас-, ну, насправді це дуже просто. Ти просто менш калорійно їш, Трошечки треба це все усвідомити, обирати менш калорійну їжу в меншій кількості, менше калорій, і тоді піде вага на спад. Дуже просто, але дотриматись дуже важко, бо є наша така тварина, я б сказала, фізіологія, і ми хочемо калорійного. Воно нам смачніше, воно нам привабливіше, і тому так. Е, до речі, ви мені писали, що а як то так нікого в спортзалі нема? Насправді я ходжу в спортзал дуже рано, на дев'яту годину, тобто з самого раненька, і от є там невелика кількість людей. Буває, коли я не встигаю зранку, в мене є, наприклад, якісь інші справи, то я можу прийти пізніше, і тоді людей набагато більше. <laughs> Але тоді в мене йде боротьба за гантельку, <laughs> за тренажер, і, відповідно, так, я не знімаю цього, тому що не хочеться спричиняти комусь дискомфорт. Тому так, це просто виходить тренування без зйомки. А коли людей, от як тоді було, так, зовсім не було, я розгулялася <laughs> і знімала просто в своє задоволення. Та, був, був в спортзалі адміністратор, та й все, можна було хоч догори ногами ходити. А тут взагалі, бачите, займаються збоку, тому я собі так з краєчку пристроїлася <laughs> і робила свою вправу, щоб не чекати, бо на цій лавочці тільки розпочали заняття і треба було чекати там декілька підходів, це би зайняло досить часу. Одним словом, я собі так з краєчку встала, зробила свою вправу, ні я не заважала, ні мені. Одним словом, завжди є вихід із ситуації, було би бажання. До речі, щоб розпочати займатися, не треба аж якихось там мега вкладень, можна і вдома розпочати. Я, до речі, вдома починала, щоправда, це було рік до спортзалу, та вдома займалася. Е, ось цей костюм я купляла в Аврорі, всім славнозвісній Аврорі, за дуже бюджетними цінами, по сто шістдесят топік і якось там двісті п'ятдесят лосіни. Я вже одні сходила, інші ще собі купила. Одним словом, можна все гарненько зробити, не за всі гроші світу. Насправді це не впливає на якість заняття, та наявність якоїсь дорогої спортивної форми. Головне – бажання і працювати на результат. На цьому все. До зустрічей на каналі.